Друзі, всім привіт! В продажі у нас Renault Megane комплектації Intense, 2017 рік випуску. Автомобіль білий металік, автомобіль весь в рідній фарбі, повне ТО, пробіг 170 тисяч, 1,5 дизельний двигун на механічній коробці передач, К9К, ваш улюбленець на 110 кінських сил. Комплектація Intense, обійдемо автомобіль по кругу, у нас гарна зимня гума, LED оптика. Стан автомобіля дуже крутий, без перебільшень. Покажемо вам салончик. У нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара, є амбієнт підсвітки, є мультисенс, вибір стилю їзди. Стан водійської сидіння, стан керма, пробіг 175 тисяч. У нас є спорт, комфорт, нейтрал. Ось такий автомобільчик у нас є в продажі. Тому, кого зацікавить, телефонуйте за номером 097 9222 649. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па.